Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося його почуття до вас на цей час, на цей момент. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Давайте подивимось почуття. Загадайте, будь ласка, свого хлопчика коханого. Подумайте про нього, про себе. Його почуття до вас сьогодні. Так, так. І так. Оберіть, будь ласка, свою позицію. Угу. Ну, тут дивіться, одинички. Тут в серці не тільки ви. Ну, я дуже люблю трійку мечів в цій колоді, тому що вона показує трикутники, колишні зв'язки, тобто не одна ви жінка на серці. Да. Тому він може і не діяти так, як вам хочеться. Тому може і не складатися. Дивіться, що показує по першому варіанту. Якісь в нього спалахи емоцій, бажання до вас є. Тут ідеально зрезонує, дівчата, в кого або вільні стосунки, або прийшов-пішов, або якщо чоловік, знаєте, ніякої турботи про вас не виявляє, навіть якщо то чоловік. І періодично в нього його якось до вас тягне. Ні. Дивіться, він буде ходити на сторону за емоціями. За емоціями, за відпочинком. Так іде. І він навіть може не тільки від вас ходити на сторону. Ну, йому енергетика потрібна жіноча. Він як набирається від неї емоцій, сил. Він може фліртувати на роботі. І тут, дівчата, є з мамою є зв'язок. Є. Ну, показує бабку стару, яка маніпулює і, знаєте, тримає енергетично його. Якщо там то не мати, то робота через жінку, через практика, щоб тримати його з собою. А що вам з ним робити?
А ви на мене будете дуже сильно на нього чекати і вважати, що ви, як знаєте, доповнення. Інь-ян. Очі заплющили ви, не хочете дивитись на всі проблеми в цих стосунках. Ну, когось, може, цей період вже пройдено, але є таке. Угу. Чекаєте на появу. З іншими можете чоловіками спілкуватися для того, щоб цього позлити. У вас, як знаєте, коли калейдоскоп. До іншого пішла, з іншим поспілкувалася, тягне до цього все одно. Угу. Ну, тут є трикутник. Він буде. Я б тут розбиралась, якщо хочете знати, хто, як на вас впливає. Бо на вас вся ця ситуація впливає. Ви не можете жити далі. Ну, ви не хочете, я розумію, але тут нема на чому будувати зв'язок екологічний, скажімо так. Тут нема почуттів, любові нема. Тому важко гармонізувати стосунки. Нема на чому, ґрунту нема, підґрунтя. На чому їх гармонізувати? На інтимному інтересі, так в нього і до інших є інтимний інтерес. Тут людина може спілкуватися в соціальних мережах, приділяти увагу іншим. Отакий у вас одинички. Угу. Страждає. Страждає ваш другий варіант. Він чомусь дуже сподівається, що у вас є почуття. Да. Тут у нас імператор, егоїст, такий маніпулятор трошечки, може і щось там сказати погане. Тут ідеальний варіант для колишніх, які ніяк не підуть геть з вашого <laughs> життя. Він все одно буде приходити, він все одно буде йти. А почуття в тебе які? Немає. Немає. Але він до вас прив'язаний, прикутий. Ви йому сили даєте, ви йому даєте емоції, наснагу, бажання жити, творити, дівчата. Ви собі. Да. Тут і дітки можуть бути у вас, можуть бути дітки. Така, знаєте, такий чоловік, від якого чомусь хочеться дітей. І Гарне минуле, знаєте. В чомусь він не такий, як інші чоловіки, в чомусь от ніхто його не замінить. Це, знаєте, такий, як сфотографувався у пам'яті, відбився. У вас іде, ну, вам тут порада дивитись стосунки, розбиратись, тому що у вас осінню знову якийсь цикл іде по цим стосункам, повторювальні ситуації. І вам треба зцілитися від цих ситуацій, якийсь урок винести. Інакше він вам буде снитися, ви будете за ним емоційно тягнутися, і не буде спокою вам. Ага, ну давай. Третій у нас відразу з козирів, да? Король кубків, емоції, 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 емоції. А почуття? О, є почуття через інтимну близькість, хочу, не можу, бачу з тобою майбутнє, дуже засмучуюсь. Ну, таке з характером, але дуже засмучуюсь, якщо ти мене не можна відмовляти, знаєте. Як дитина себе поводить, але не можна відмовляти. О, він хоче, щоб ви була його і тільки його. Тільки його. А якщо зраджував? Ні, не буде повторюватись, дівчат. Якщо, от дивіться, хто розходився, у кого там були підозри щодо інших жінок, це не повториться, він якийсь урок винес. Хоча по ньому не скаже, що він там може якийсь урок винести, але він не хоче. Ні, щоб ні ви зраджували, ні сам не хоче. Якщо колишні, які почуття? О, горить, ні, є кохання, є кохання по-своєму, ви це кохання не розумієте. Вам здається, що він маньяк якийсь періодично, що тобі від мене треба, але ні, ні, тут є. Тут є кохання. Він тут, дивіться, тут навіть може показувати, що ви можете йти в інші стосунки, бо ви від цього втомлюєтесь. Він як, ну, так трошки під'їдає вас. А у вас до нього є кохання? У вас прив'язаність оця, у вас до нього прив'язаність. Ви взагалі не розумієте, хто він, що він, що він приперся в ваше життя. Якщо це ваш чоловік, ви живете, ви просто не розумієте, а де ваше життя, а чи так ви хочете жити. Ну, тут намагайтеся з ним дружбу вистроїти, знаєте. От просто не давайте собою маніпулювати. Буде приходити, буде переїжджати, буде йти за вами. Буде, як ото, знаєте, маньяк. Вам буде здаватися іноді, що він вас хоче знищити. Ні, то у нього такий прояв любові. <laughs> Дівчата, бачили очі, що брали. Якщо треба, приходьте на особисті.